Вітаю вас. Мій позивний Ханс. Я родом з міста Вінниці. Мені 29 років. І я служу в підрозділі Дніпровські штурмовери Української добровольчої армії. Мене в 4 ранку збудила мама і сказала: вставай, війна почалась, роби щось. Я попросив ще 3 години поспати, і вже десь о 8:30 я був у військкоматі, в черзі стояв у Вінницьку територіальну оборону. <laughs> Да, мені мама ще з часів АТО каже, що вперед-вперед. Але я просто, коли було часи АТО, я навчався і здобував освіту. Інженер-конструктор агропромислової техніки, магістр. В кінці квітня мені мама сказала, ось тобі номер навчального центру в Дніпрі, це нормальні хлопці. І я подзвонив, дізнався, чи можна приїхати, і зібрав речі і приїхав в місто Дніпро. У мене просто, як нормальна мама, хоче перемогти у війні, моя мама робить все, волонтерить, плете сітки, і в мене і тато, і я на війні. <laughs> Ні, мама мене не змусила. Мама просто, я знаю, що вона дуже хотіла, і я зробив. Вона дуже хотіла, щоб я здобув освіту, я магістр, і дуже хотіла, щоб я пішов в армію і воював. Мама, передаю вітання. Мам, я тебе люблю, все добре. Першу свою ротацію я поїхав як парамедик, бо саме це була моя перша спеціальність в підрозділі. І так склалося, що я поїхав з мінометниками, робив все, що скажуть, і паралельно парамедиком. Зараз я працюю в екіпажі «Валькірія». Взагалі мені без різниці, ким працювати, ким скаже командир, тим і їду працювати. Треба парамедиком, потрібно буду з артилерією поїду. Ну, мені не принципово, куди їхати. Друг Рембо. Чесний, справедливий, строгий. Я завжди на буки головний претендент, але мене проносить. Удача на моїй стороні в цьому плані. Це просто моя щаслива кепка, я в ній багато де їжджу, і мені її подарував близький друг Юра з міста Києва, і вона мені подобається просто. Це Сватівський напрямок, коли я з нашим підрозділом Дніпровські штурмери працювали на позиції, і по нам працював Сонцепьок і вертушки дві. Отам тільки удача була у нас. Я собі пообіцяв після цього дня, що я більше ніколи не поїду на війну. І ніколи не буду воювати, а так, ну, так як я добровільно тут, я був впевнений, що я більше не поїду воювати. Через 2 дні я поїхав на позиції, бо була моя черга. Ну, я не зміг би командиру написати, що все, я не їду воювати, я їду звідси. І я поїхав далі працювати на позиції. Страх завжди присутній і дуже сильний страх, але не знаю, як пояснити. Ну, це обов'язок. Ну, ми мусимо це робити.
Повернути, вийти на кордони 91-го року. Ну, це моя мотивація. Ну, я не можу сказати, чи це реально, чи це нереально. Я звичайний солдат, але це моя мотивація і мої бажання, і я йду до цього помаленьку з хлопцями. Хлопці, запрошую вас до підрозділу Дніпровські штурмовери Української добровольчої армії. У нас круто, ми все навчимо і будемо разом воювати. Слава Україні!